Із першого грудня минулого року, відповідно до рішення уряду, Пенсійний фонд України призначає та виплачує житлові субсидії й пільги. Раніше цей обов'язок покладався на органи соціального захисту населення. Про які пільги йдеться та які ще зміни відбулися вже у двадцять третьому році, дивіться далі.
За даними Пенсійного фонду України, вже проведено нарахування субсидій та пільг на лютий, а фінансування виплат розпочнуть найближчим часом. При цьому умови надання житлових субсидій не змінились. Тим, кому їх уже призначили, додатково звертатись до Пенсійного фонду не потрібно.
Ми на сьогоднішній день вже отримали від управлінь соціального захисту населення п'ятдесят відсотків справ субсидіантів та пільговиків. Та відповідно до постанови Кабінету міністрів тисяча сорок один до квітня місяця отримаємо всі інші справи і зможемо їх використовувати в подальшому.
Громадяни, яким субсидію призначило управління праці, продовжать її отримувати. Подати документи на призначення, а саме заяву й декларацію, за винятком окремих випадків, можна будь-коли – до ЦНАПів, уповноважених осіб територіальних громад, а також сервісних центрів Пенсійного фонду.
Сервісні центри пенсійного фонду працюють за екстериторіальним принципом. Тобто, незважаючи на те, де людина зареєстрована або проживає, вона може до будь-якого сервісного центру звернутися і подати відповідно заяви на призначення або перерахунок субсидії чи пільги.
Із першого січня цього року набула чинності нова редакція Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відповідно до нього, Пенсійний фонд визначається уповноваженим органом замість Фонду соціального страхування. І відтепер
Забезпечує виплату допомоги у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами. Також забезпечує виплату допомоги на поховання застрахованим особам, зокрема потерпілим на виробництві, а також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництво, на виробництві та членам їх сімей.
пояснили й умови отримання страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві. Для цього роботодавцю, як і раніше, необхідно подати заяву-розрахунок, для формування якої тепер використовується інформація з електронного реєстру листків непрацездатності та реєстру застрахованих осіб, які формує і веде Пенсійний фонд. Подати заяву потрібно через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг.
Функціонал е, пункту меню заяви розрахунку е, на веб-порталі е, дає можливість пошуку, перегляду заяв розрахунків цього ж страхувальника згідно із визначеним ним критерієм. Це період реєстрації листків непрацездатності, тип заяви розрахунку, якщо знову ж таки це електронні листки непрацездатності, Це і формування, редагування, відправка заяви розрахунку до Пенсійного фонду України.
Упродовж місяця до обласного управління вже надійшло п'ять тисяч заяв розрахунків та понад вісімнадцять тисяч листків непрацездатності. Для пришвидшення обробки заяв кількість листків непрацездатності обмежено до двохсот в одній заяві. Зміни торкнулись і термінів надходження коштів.
Якщо раніше Фонд соціального страхування перераховував кошти роботодавцям протягом десяти днів після надходження заяв розрахунків, то е, Пенсійний фонд України має е, здійснювати м, таке фінансування протягом трьох днів після надходження е, таких заяв розрахунок.
З урахуванням нових функцій Пенсійний фонд забезпечив своєчасне фінансування пенсійних виплат, страхових, а також субсидій і пільг на загальну суму один мільярд дев'ятсот тринадцять мільйонів гривень. З будь-яких питань можна звернутись за безкоштовним телефоном гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот чотири вісімсот один. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».